Гроші заробити, сороківці на день маєш, ще вечір погуляєш, ще вечір погуляєш. Наші батьки добрі були, за нас панщину відбули, за нас панщину відбули. Бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівна, бійся відьми злої, відьми злої. Аж ось прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж ось прийшла та відьма зла, відьма зла. Засни, царівно, на столі, на столі, на столі, засни, царівно, на столі, на столі.
Два, один, старт! Кого впіймали, той знову залишається в полі і має останній шанс, останній шанс, щоб випустити
Два.
або
Два.
А самі стають, долучаються до великого кола, так? А ми їдемо далі.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона й спала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, стань, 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 подоляночко, умий личко, як скляночка, візьмися за боки, та скаче на скоки, біже до ось так, ось так ходить мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак росте? Ось так, ось так, ось так росте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи була вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак цвіте? Ось так, ось так, ось так цвіте мак. Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував вже ти в нашім садку, чи видав вже ти, як мак зріє? Ось так, кулачки, ось так.
Захоплює азарт. Зважайте, що тут з нами дітки маленькі, тому ми будемо акуратно, так? Захоплювати з іншої, кого, кого їй подобається найбільше. Добре?
Гречаники, ой, мої красні, чогось мої гречаники не вдалися смачні.
Ліва рука. Ще раз. Права рука. Ліва рука. І тепер помінялися.
Ой, мої гречаники, ой, мої красні, чогось мої гречаники не вдалися смачні. Зіронька, то наша Катруся, ой, явори, явори, яворинку зелененький, то наша Оксанка, ой, явори, яворонку зелененький. Ой, явори, яворонку зелененький.
Стоїте, а тепер. Ой, ніхто там не бував.
Хто там не бував, десь явір розвивав.
Вліво, дівчата.
Тепер дівчата пускають хлопців всередину.
Дівчата Хлопці вправо тепер. Хлопці вправо. А... Хе-хей! І назад! І назад, і знов назад, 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 назад. Будуємо коло і знов. Тепер дівчата рухаються вліво, хлопці вправо, так? Помінялись кола. Ще раз.
Ще раз і. Ой, ніхто там не бував, де ся явір розвивав.
Дівчата, руки вверх!
Ой, яворе, явороньку зелененький.
Хлопці пробігли. Хе-хей!
Ой, яворе, явороньку зелененький.
Хе-хей!
Ой, там зійшли три місяці ясні. Ой, яворе, явороньку зелененький.
Хе-хей!
Ой, яворе, явороньку зелененький.
Хе-хей!
А перший місячик то є наш Іванко. Ой, яворе, явороньку зелененький.
Хе-хей!
Ой, яворе, явороньку зелененький. А другий місяць.
Рано. Помалу готуємось. Три, два, один.
І раз, два, три.
Назад.
Вперед.
Вперед. Назад.
Стрибок, стрибок, поміняли. Пішли вперед.
Назад.
Вперед.
Назад. Докупи. Вперед. Назад. Докупи. Назовні. Поміняли. Докупи. Поміняли. Дальше. Назад. Вперед. Назад. І докупи. Назовні. Поміняли. Дальше. Назад. Докупи. Зовні.
Самі, самі не забуваємо. Докупи, назовні, поміняли. Докупи, назовні, поміняли. Стоп! Дякую.
Ти мене на зорі проводжала, вируши, вишивали на щастя дала. І дорогу далеку, ти мене на зорі людей. Гей, весняна повінь, на серці спомин, гей, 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 старші питання, я зберегти, і кохання, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не тече вода так швидко, що тече і води так швидко, не тече вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинився точно сили, що вона не зразу, що вона не зразу, гей.
Гей, да, гей, да, гей. Гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей, да, гей. Ой, зупинився хоч на хвилинку, та чи вона не зразу видно, та чи вона не зразу видно, гей.
Моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це, це моя, моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я калина. Разом співаємо, танцюємо! Ти мрія не зірок, шла крізь терна, шла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша я перлина, гори серці одна єдина, це моя Україна. Після сонячного ранку, колиска пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матір моя, Україна ти грішний, пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, кошти оселі і кожній хаті.
Вишиваю візерунки і трави степи, смаком перші поцілунки і кохання вечори. Вишиваю я ту квітку і запрошую гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Може, є у світі краще кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святую грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві чи чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і кожній хаті. Веселіше! Ей! Браво!
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik het vrolijk zijn, nooit kan ik iemand iets schenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, nog de mijne, dan was ik nog met geweld op mij aan dat.
Передом. Спиною. Назад. Передом, спиною. Назовні. Поміняй. Оплески всім, всім, всім навколо. Ви всі, ви всі дуже молодці. В цьому кутку загубили навушники AirPods, якщо хтось, будь ласка.
Тепер ми запрошуємо.
Ані тобі, зайчику, ані вискочити, ані тобі, зайчику, ані виглянути.
Беремось за руки.